Так, сприйняття себе. Потім після сприйняття себе у відповідь на питання «Хто я?», я написав навіювання. Навіювання власні та навіювання оточення. Власне навіювання. Ну, це так як знаєте, що ви постійно сприймаєте себе певним чином, тобто у вас є якась модель сприйняття, модель того, що ви кажете собі, що я там такий-то, я там такий-то або такий. І бажано, щоб оці всі навіювання, які впливають на вас, які ви самі собі робите, були позитивними. Тобто в мене все вийде, я достойний того чи іншого. Також є навіювання оточення. Бережіть себе і не давайте, не допускайте, щоб ваше оточення накручувало вас в негативну сторону, щоб воно навіювало вам негатив, щоб воно навіювало, навіювало вам негативне сприйняття себе. Ви повинні сприймати себе тільки позитивно. Розумієте, ви в себе один і вам більше нікого любити, крім себе. Ну, от розумієте, у вас є тільки ви, і ще й коли ви відноситеся до себе без любові, коли у вашому відношенні до себе немає любові, то ви програєте до себе тільки з любов'ю. Згадайте якісь думки, які наповнюють вашу голову. Якщо є хоча б одна з них, яка не підтримує любов до себе, її потрібно позбутися. Робіть все з любов'ю до себе. Це дуже важко. Якщо ви тільки починатимете це робити, то, скоріш за все, ви навіть і не будете знати, як це робити. Я також погано знаю, як робити це. Все з любов'ю до себе. Але хоча б, хоча б думки у вашій голові повинні бути тільки з любов'ю до себе. От, наприклад, любов до себе, що це? Візьмемо таку думку, що я чогось недостойний або мені не потрібно робити те чи інше, хоча ви колись це забажали. Хіба думка про те, що у вас щось не вийде, це з любов'ю до себе?
Думка про те, що у вас щось вийде зробити, оце думка з любов'ю до себе. Ну, це як приклад любові до себе. Коли ви думаєте, що у вас вийде те, що ви хочете, що ви гідні того, що ви хочете, оце от думки з любов'ю до себе. Наступний пункт в питанні відповідь. Наступний пункт у відповіді на питання «Хто я?» Я зазначив відчуття.